Друзі, перші про головне. Поїхали після переговорів Трампа і Путіна. Зелене світло Україна отримала. Трамп бачить, з Путіним говорити немає про що. ЗСУ шлють сигнал привіт від США. Знову атака західних ракет по штабах Росії. Половина Росії горить. Навіть ракетну атаку довелося Путіну або його двійнику. Якщо перший мертвий, скасувати, а може і не західних, а українських Нептунів зможе, і взагалі це не ми. Втім, окупантські пабліки повні виття про українські дрони «Лютий» і «Рубака» і невідомих українських ракет. Переказують назву, як у них, які атакують Московську область. Це абсолютно правильна відповідь України на атаки шахедів. Дії мають бути симетричними. Зазначимо, атака по Росії сьогодні – це відповідь за їхні масовані нальоти шахедів, як від ранку кошмарили нашу країну. Пишуть, що одна із ракет влучила по ядерному полігону. Загалом за ніч ранок понад 767 загиблих окупантів, ще більше поранених. Тепер у них єдиний вихід – відсовувати свої лінії за 400 кілометрів від України. Накривати будуть пачками. Партизанські телеграм-канали пишуть про понад 177 уражень. Аеродроми, казарми, палаткові містечка. Окупанти приховують ступінь ураження. Окупанти не були готові до цієї атаки. Найбільше загинуло корейців поблизу Курська. Всі казарми і палаткове містечко спалило. Зазначимо, Дмитро Снігірьов пише: у РФ гостра нестача ППО. Системні удари по нафтопереробних заводах і нафтобазах на території Російської Федерації мають наперед на меті зниження логістичних можливостей російської армії. Це стосується як активних бойових дій на території Росії, зокрема в Курській області, так і операцій на території України. Згадаємо успішні атаки по Новошахтинському НПЗ в Ростовській області. Це підприємство повністю зосереджене на забезпеченні паливно-мастильними матеріалами російської окупаційної армії, яка веде активні бойові дії на території України. Такі успішні атаки безпілотників, що здійснюються головним управлінням розвідки Міністерства оборони України та іншими підрозділами Сил оборони, серйозно впливають на можливості російської армії у веденні бойових дій. Ба більше, системність цих дій по нафтопереробних підприємствах уже призвела до зниження можливостей російської сторони виконувати договірні зобов'язання з використанням мастильних матеріалів закордонним споживачам. За даними ГУР Міноборони України, обсяг продажів нафтопродуктів знизився на 16%, що підтверджує вразливість цієї галузі в Росії. Вражає не тільки географія ударів, але й відстань, на яку здатні діяти українські безпілотники. Мінімальна дистанція становить кілька сотень кілометрів, а максимальна сягає 1500 кілометрів. Це говорить про масштаби виробництва українських ударних БПЛА, які стали основним засобом ураження військових об'єктів на території РФ. Причому після одного масштабного удару слідують нові хвилі атак, в яких беруть участь від 40 до 80 безпілотників. Це свідчить про розвиток українського оборонно-промислового комплексу та високий рівень координації розвідувальних структур України. Для точних ударів необхідна розвідувальна інформація, яка включає супутникові знімки, дані агентурної розвідки та відомостей про російську ППО.
Російські зенітні комплекси постійно передислоковуються і маршрути ударів коригуються з урахуванням їхнього розташування. Це вимагає серйозної аналітичної та оперативної роботи, що підтверджує наявність в Україні достатнього обсягу розвідданих про поточну ситуацію в Росії. Відповідно, це і визначає високу результативність українських атак. В Росії спостерігається гостра нестача зенітно-ракетних комплексів і систем ППО для прикриття стратегічних об'єктів. За даними української розвідувальної спільноти, російська сторона намагається компенсувати дефіцити через переговори з Північною Кореєю. Росія намагатиметься розв'язати проблему захисту своїх стратегічних підприємств від ударів українських БПЛА. Однак чи реалістично це з огляду на величезну територію РФ і хаос у системі її ППО, розв'язати цю проблему вкрай складно. Показово, що навіть російська влада визнає брак засобів ППО. Наприклад, зенітно-ракетні комплекси «Панцир С-1» перекидаються з Арктики для захисту Московської області. Це свідчить про те, що пріоритет віддано прикриттю Москви, тоді як інша територія Росії залишається вразливою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.